Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Сьогодні, малята, поговоримо про зимуючих птахів. Які птахи називаються зимуючі? Це ті птахи, що не відлетіли у теплі краї. Зима дуже сувора пора року, тому люди підгодовують птахів. Малята, відгадайте загадку і дізнаєтесь, про яку пташку будемо говорити. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий чи пурненький. Справжній молодець. Хто це, діти? Горобець. Давайте розглянемо горобчика. Горобчик який? Горобчик маленький, сіренький. Що вміє робити горобчик? Горобчик вміє літати, стрибати. А ще горобчик вміє цвірінькати. Ось так. Пропоную, малята, скласти описову розповідь за схемою. Розгляньте уважно схему. Спочатку назвемо пташку. Де вона мешкає? Біля людей чи в лісі? Далі розмір птахи. Велика чи маленька, колір пір'ячка, довжина та форма хвостика. Великий, середній чи маленький, довжина та форма дзьоба. Чим харчується, яке значення має у житті людини або природи. Тож послухайте уважно розповідь за схемою про горобчика. Це горобчик. Він живе біля людини і в лісі. Це міський птах. Горобчик маленького розміру. Він сірого кольору пір'я має. Хвостик у горобчика маленький, дзьоб теж маленький і рівний. Харчується горобчик крихтами хліба, зернятками, комашками. Горобчик знищує шкідливих комах. Така описова розповідь вийшла у мене. А яка розповідь вийшла у вас? Чекатиму з нетерпінням. Малята, запрошую вас пограти в дидактичну гру «Де горобчик?». Розгляньте уважно малюнки та визначте, де знаходиться горобчик. Тож починаймо. Горобчик де сидить?
Горобчик сидить на ялинці. Де горобчик? Горобчик перед будинком. Де заховався горобчик? Горобчик заховався за сніжинкою. Біля чого сидить горобчик? Горобчик сидить біля годівнички. Під чим заховався горобчик? Горобчик заховався під парасолькою. Де горобчик? Горобчик у клітці.
На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!